Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що чекає Полтаву та Кременчук? Говорять, що будуть захвачувати. Давайте подивимося до кінця літа двадцять п'ятого року. Так, дивимося. Сьогодні п'ятнадцяте липня в нас. Полтава. Давайте подивимося, чи будуть захвачувати Полтаву до кінця серпня двадцять п'ятого року. Будь ласка, ділимося у коментарях своїми думками, що ви думаєте з цього приводу? Хто таке говорить, чи буде таке взагалі? І так, чи будуть наші вороги захоплювати Полтаву до кінця серпня? Ні. Чітко ні. Чи будуть вони туди рухатися? Давайте подивимося, під, під, підлазити, скажімо так, до Полтави ближче. Чи будуть вони а, шурувати? Ситуація дуже помірна, розвиватися активно не буде. Тобто якоїсь такої активності наземної, щоб сказати, що вони туди прибіжать, я не бачу. Що стосується Полтавської області і Полтави загалом, ну, дивіться, тиснути будуть, так. По активності буде велика така напруга, спокуса, особливо більше перевага йде на темний період доби, ми, ну, якби це вимушені спостерігати, активність буде по повітрю, летіти буде. І це буде складно емоційно і фізично. Іде втрата ресурсів по житловим високим будинкам, вода, забезпечення, так, у такі моменти. Дуже багато маніпуляцій. Ну, це так, якщо дивитися загально. Кременчук, Кременчук. Чи будуть Кременчук, так? Наступати на Кременчук до кінця серпня, дивимося, так? Чи буде ворог наступати на Кременчук до кінця серпня? Дивіться, розмови якісь вестимуться, але, знову ж таки, руху активного, прямо так, щоб вони туди е, добігли, я не бачу. Ситуація буде затримуватися. Тобто вона буде е, триматися і якось дуже-дуже повільні такі, знаєте, можуть бути кроки. Тобто прямо зайти, дійти до Кременчука, це ще треба, ну... Ну, у мене тут, знаєте, ми будемо спостерігати, скажімо так, маніпуляції від ворога, ось, агресію і іде енергія супротиву. Але вони, руху прямо наземного я не бачу.